Сьогодні знову морозно, 29 грудня 2025 ще року. Зовсім зовсім трошки до Нового року. І зараз ходимо в цей золотий магазин, подивимося, що там у нас. Може, щось на холодчик купимо, глянемо зараз. Добрий день. Добрий день, дівчатки. Нічого, як я вас трошки зніму? Чуть-чуть. Ні, вас ні, тільки вітринку. Да. Так. А у вас щось є на холодець? Скажіть, будь ласка. Є рулька і є ніжки, боже, як хорошо. От все, як я люблю. Так, дівчаточка, так, тут там. Це мій улюблений магазин. Дівчаток не показую, хоча вони дуже красиві, але вони їх не люблять. Це їхнє право. Але ж я обіцяла, що обов'язково покажу, бо люди за кордоном дуже просять і питають. А хай подивляться. Так.